Терпи, хлопче, козаком будеш! Саме таку фразу неодноразово ще почують реслери майбутнього преміального шоу, де воля та зброя поєднаються з козацьким духом. З вами WWE Looks, і це Лукс на хрюк. В ніч на неділю на нас очікує шоу «Козацькі серії Воля та зброя». А тому саме час подивитись, що там нам приготувало WWE, розкинути карти Таро і взяти шаблі у руки. Не забудь залетіти до нас на прямий етер. Стартуємо о 2:00 ночі. Карліто проти Сантоса Ескобара. Після того, як Рей Містеріо вибув через травму, спричинену своїм вже колишнім другом та партнером по LWO Сантосом Ескобаром, Карліто вперше за багато років вийде на ринг преміального шоу WWE в матчі 1 на 1. Нас довго дражнили heel turn ом Ескобара. І ось нарешті він відбувся на SmackDown за 10 листопада. Це можуть бути тільки мої здогадки, але травма Містеріо, скоріш за все, вплинула на цей сюжет, і Сантоса потрібно було десь вже задіяти. Карліто нам показав, що він в досить хорошій фізичній формі і з атлетичними здібностями Ескобара можна очікувати хороший перформанс. При умові, що їм виділять достатньо часу. Не виключаю, що під час бою або після нього до Ескобара приєднаються Хоакін Вайлд і Круз Дель Торо. Тим самим станеться відродження угруповання Легадо дель Фантазма. Моя ставка на Сантоса Ескобара. Жіночий матч «Воєнні ігри». П'ятий в історії матч серед жінок за даними правилами. Бекі Лінч, Б'янка Белер, Шарлота Флер і Шоці зійдуться з набагато небезпечнішою версією Damage Control. Будемо сподіватися, що є певний план на угруповання хілів після цієї події, і все це не просто для того, щоб провести жіночий War Games матч. Бентежить поява мужика в цьому бою, адже виникає відчуття, що вона тут як корок в пляшці. Damage Control виглядає більш згуртованішим напередодні цього бою, що є величезним бонусом. Також не варто відкидувати особливу дружність між японками, які можуть зіграти свою роль в цьому поєдинку. В будь-якому випадку, дивлячись на цей бій, можна сказати, що це урожай суперзірок, який містить багато талантів, тож є великий шанс, що і матч сам по собі буде хорошим. Моя ставка – Damage Control.
Матч за інтерконтинентальне чемпіонство. Гюнтер проти Міза. На козацьких серіях інтерконтинентальний чемпіон Гюнтер зустрінеться з суперзіркою, яка може похвалитися вражаючим послужним списком і званням робочої конячки – Мізом. Насправді цей бій для мене має певну інтригу. Гюнтер на момент проведення цього шоу утримує інтерконтинентальне чемпіонство 531 день. Це абсолютний рекорд. Він безумовно вписав своє ім'я в історію. Але програти цей титул рано чи пізно треба. Тому у нас є Міз, який загалом був 592 дні інтерконтинентальним чемпіоном за усі свої 8 чемпіонських рейнів. Теоретично він зміг би перемогти чемпіона і виграти рекордний дев'ятий титул і зрівнятися з Крісом Джеріко. З іншої сторони, я все більше переконуюся, що Гюнтер утримуватиме цей титул щонайменше до WrestleMania 40. І теперішній персонаж Міза не більша загроза для Гюнтера, ніж будь-хто інший до цього. Моя ставка – Гюнтер. Матч за світове жіноче чемпіонство. Рія Ріплі проти Зої Старк. На козацьких серіях Рія Ріплі повинна буде пройти Зої Старк, щоб зберегти свій титул чемпіонки світу серед жінок. Доволі дивний вибір букерів в якості вибору опонентки для Ріплі. Старк щойно програла Ріплі на минулому преміальному шоу. Чому ж тоді мене має хвилювати матч-реванш, в якому ще менше зацікавленості? Title reign Мамі триває вже більше 200 днів, але ми можемо сказати, що він провальний. Нічого цікавого з цим чемпіонством ми не бачимо, і Зої Старк цьому приклад. Сценаристи як можуть відтягують бій Ріплі проти Лінч. Тому я не можу уявити жодного сценарію, де Старк виграє. Тому моя ставка на цей матч – Рія Ріплі. Чоловічий матч, воєнні ігри. Воєнні ігри – це чудовий ковток повітря для цього преміального шоу. Традиційний командний матч на виліт дещо вичерпав себе. Але з іншого боку, якщо War Games стане щорічним типом матчу, то його може спіткати доля пекельної клітки. Щодо чоловіків, які візьмуть участь в даному поєдинку, то складається враження, що протистояння між ними йде цілу вічність. Звичайно ж, це буде чудовий бій, який може принести нам неочікувані моменти. Окрім цього, тут своє повернення здійснить Ренді Ортон, який відсутній з травня 2022 року. Цей камбек може стати з родзинкою. Наприкінці матчу Ренді Ортон може відвернутися від своїх товаришів, особливо від Коді Роудса.
І ми побачимо довгоочікуване протистояння Ренді та Коді. Або ж Деміан Пріст використає свій кейс гривня в банці та покине шоу в якості світового чемпіона. Хто ж зна, що для нас приготував Хантер? Хочеться вірити, що це все ж таки буде жирна крапка в протистояння всіх цих людей. Після чого розпочнеться дорога до WrestleMania 40. Моя ставка на команду Коді Роудса. А щоб дізнатися, чи усе ми правильно нахрюкали, приходьте в ці вихідні. Telegram WWE Looks, козацькі серії, воля та зброя. Ніч з суботи на неділю. Почуємось.